Церква і журналістика. Їхня співпраця обговорювалася під час одноіменного медіафоруму в Івано-Франківську. У місті він відбувався вперше. Ініціатор – телерадіостудія «Апостол». Учасники форуму шукали точки дотику у діяльності преси та духовенства. На думку представників церкви, сьогодні між ними існує непорозуміння. Зокрема, наголошують священнослужителі, ЗМІ переважно полюють лише на скандально-сенсаційні церковні події, а розмірену внутрішню діяльність Божого дому не висвітлюють.
Основна ціль церковного служіння дуже мало і зле, на мою думку, є висвітлена в, знаєте, на широкий загал, особливо людям, які самі, можливо, не вірують або не дуже добре розуміють діяльність церкви. Церква працює для спасіння своїх членів, людей. Тобто ми завжди маємо ось таке бачення того, що буде після смерті. Ми, ми, ми готуємо людей до життя вічного. Це, наприклад, засоб масової інформації практично не висвітлюється.
В Україні немає окремої кафедри релігійної журналістики, зазначають фахівці, а в духовних академіях мас-медійників навчають суто для своїх конфесій. Всебічно та неупереджено висвітлювати церковне життя могли б світські кореспонденти, тож є потреба у спеціальних навчаннях. Цього року підготовкою релігійних журналістів займеться Прикарпатський національний університет. У навчальному плані передбачене викладання відповідного курсу та спеціалізації.
Сучасний медіапростір релігійний надзвичайно динамічний і насичений. Особливо з проголошенням незалежності України появилося дуже багато засобів масової інформації якраз релігійних. Це ось і журнали, і газети, і радіожурналістика, і телебачення, і кожна фактично парафія має зараз свій сайт. Тому потреба в підготовці журналістів саме на релігійних є надзвичайно актуальна.
Деякі напрацювання у цій галузі має Львівський український католицький університет. Там точки дотику церкви та журналістики віднайшли, а користь спільної діяльності визнали.
Коли ми приходимо до церкви, то нам затишно і, власне, ми відчуваємо цей затишок і комфорт. Так само журналісти повинні дбати про затишок і комфорт суспільства. Якщо говорити про фізіологію успіху, так, то це є, звичайно, сильний голос, голос, за яким підуть. Це є сильна ідея, яку підхоплять і яку понесуть далі. І ці всі речі, вони повинні бути разом, оскільки вони є дуже взаємопов'язані. Не може бути одне без іншого.
Духовенство наголошує, церква має найвищий рівень довіри серед суспільства, а дев'яносто відсотків громадян вважають себе віруючими. Відтак є необхідність конструктивної співпраці церкви та ЗМІ, особливо сьогодні, в такий неспокійний та непевний час для держави. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.